Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Я отримала всі ваші вітальні листівки. Ви намалювали мені різні геометричні історії та створили свої особисті листівки. За це я вам дуже дякую. А ще я попросила вас знайти на своїй ялинці ялинкові прикраси, які мають квадратну форму, нагадують за формою квадрат. І теж отримала ваші фотографії. Щиро дякую. Вони дуже-дуже цікаві у вас. А у мене їх не дуже багато. І ви знаєте, я сьогодні вже вирішила зі нашим сніговичком вже прибрати нашу ялинку та познімати всі прикраси. Але з вашою допомогою. Добре? Добре. Зразу погляньте на дошку. Що ви перед собою бачите? Так, будинки. А ці будинки однакові чи різні? Різні. Так, вони різні. А що в них різного? Так, дах. Дах має різну форму, вірно. Ще що? Так, колір. Який? Помаранчевий, синій, червоний. Так. А ще? Так, двері. Форма дверей кругла, трикутна та квадратна. Вірно. А скажіть мені, який будинок стоїть перший? З якими дверима? З круглими. Перший з круглими. Другий? Другий з трикутними. Третій? Третій з квадратними. Так ось, зараз я буду знімати іграшки, а ви мені будете казати, яку форму вони вам нагадують. Ось, наприклад, гляньте, це ялинка. І нагадує вона яку геометричну форму? Так, трикутна. А будинок з трикутним дахом, з трикутними дверима, який за рахунком стоїть? Другий, вірно, ви мені підказали. Я ставлю другу. Так, інша іграшка. Так, круглий. А круглі двері у нас у якому будинку? Який стоїть яким? Вірно, перший. Так, інша. Подивіться, яка гарна прикраса. За формою нагадує круг. А круглі двері у нас у будинку, який стоїть за рахунком який? Перший. Вірно. Так, наступна іграшка. Це у нас що? Подарунок. Чудовий подарунок. За формою нагадує Квадрат. Квадратний двері у нас у будинку, який третій. Вірно. Так, дзвіночок. Дзвіночок нагадує яку форму? Трикутну. Трикутні двері у нас у будинку який? Другий, вірно. Так, а це у нас хто такий чудовий колючий? Хто це? Їжачок. І він нагадує нам форму круга, вірно. А будинок стоїть який? За рахунком перший, вірно. Це шишка нагадує за формою трикутник, вірно. Ось він. За рахунком який? Будинок другий. Так, ще. О, і остання іграшка. Так, песик у будці. А будка нам нагадує форму квадрата. Так, а квадратний я вже почула. Він за рахунком третій. Ось я ще одну іграшку бачу. А гадала, що та була остання. Ась ні. Солодка, смачна. Цукерка, так. І за формою вона що нагадує? Одні кажуть, що трикутник, а інші кажуть, що круг. Що в неї кругло? Так, сама основа, середина. А трикутник – це наші фантик, який ми загортаємо цукерку. Так вірно. Ну, основа у нас круг. Будинок з кругом у нас який за рахунком? Так, перший. Так, де ж тут цукерку нашу повісити? Ось тут, мабуть. Ось скільки у нас іграшок, ялинкових прикрас. Скільки? Одним словом. Так, багато. Але давайте знаємо, яких за формою скільки. Ось, наприклад, рахуємо ті, які у нас самі найперші. А найперші у нас ті, які живуть в першому будинку. Так, перший будинок – це круглий у нас двері. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього? Чотири. І позначаємо якою цифрою? Чотири. Вірно, число чотири Позначаємо цифрою чотири. Рахуємо трикутні. Один, два, три. Скільки всього? Три. Вірно, три іграшки трикутної форми. І позначаємо їх цифрою три. І останні іграшки, які нагадують за формою квадрат. Ось такий чудовий наш квадрат. Один, два. Скільки всього? Так, два. І позначаємо цифрою, цифрою два. Ось ви і знали, скільки було іграшок на моїй ялинці. Але скажіть, яких за формою найбільше всього? Круглих, так, вірно, круглих. Їх скільки у мене? Чотири. Чотири круглих іграшки. Вірно. А найменше скільки яких за формою? Найменш всього у мене іграшок квадратної форми. Їх всього дві. Один, два. Всього дві іграшки. Так, а от трикутної форми іграшок всього три. Вірно. Вони десь у нас посередині так ось і розташувались. Добре. Вже знали, скільки у мене іграшок. Тепер потрібно їх всі розкласти у коробки. Вірно, у мене є коробка якої форми? Круглої. І ми будемо складати туди іграшки, які за формою нагадують круг. Вірно, я відкрию, вона в мене відкривається, бачите? І буду складати. Так, у мене ще є коробка, яка за формою нагадує квадрат. Сюди будемо складати іграшки квадратної форми. Ось сюди. І остання коробка, яка за формою нагадує трикутник. І сюди ми складемо іграшки трикутної форми. Вірно. Так. Але не просто так. Коли я буду знімати іграшку круглої форми, ви мені повинні показати круг. Якщо буду знімати іграшку трикутної форми, ви мені робіть дах над головою. Ось такий. Якщо я буду знімати іграшку квадратної форми, ви мені приготуйте два кулачки і зробіть ось так. Один, два. Зрозуміли? Ну що, починаємо. Так, ми робимо круг. Дзвіночок. Вірно, дах над головою. Так, далі. Будка. Приготували кулачки і робимо один, два. Так, вже запам'ятали. Так, шишка.
Дах над головою, вірно. Їжачок. Круг. Молодці. Так, подарунок. Один, два, вірно. Цукерка. Круг побачила, всі зробили. Так, ялинка. Дах над головою. Вірно. І остання іграшка ось така. Що ми робимо? Круг. Вірно. Зробили круг. Ще в мене продовжуємо. Знову круг. Далі трикутник. І далі один, два. Це був квадрат. Якщо сподобалась така вам гра, можете і вдома з батьками, з братами та сестричками в неї пограти. Придумайте свої рухи та пограйте. Добре. Але ще в мене залишились цифри. А давайте на цифри будемо плескати. Яку цифру я тримаю, стільки оплесків ви робите. Яка цифра? Чотири. Плескаємо. Один, два, три, чотири. Далі. Один, два, три. Молодці. Далі. Один, два. Швиденько так плеснули. Далі. Один, два, три. Так. Тут. Один, два. І ось тут. Зразу раз і один. Так. І це ми з вами зробили. Але на цьому ми не закінчили, тому що я зараз вас навчу ще одній грі. Подивіться, у мене є ось такі чудові карточки. Що ви на них бачите? Так, ви зразу назвали, що ви бачите, що трикутники, квадрати та круги. Вірно. Скажіть вони, вони всі різні чи однакові? Що вони всі однакові за кольором. І це вірно. Але зверніть увагу, що тут не вистачає деяких фігур. Трикутник є, під ним ще один трикутник. Але тут внизу є квадрат, але якоїсь фігури не вистачає. Так само тут круг є, а тут порожньо. Нічого немає. Повинна теж бути якась фігура. Давайте з вами з'ясуємо. Подивіться, ось у мене є фігури. Як ви гадаєте, яку мені зараз взяти фігуру? Кажете, помаранчевий квадрат. Добре. Я його взяла. І куди мені його поставити?
Одні, так, одні кажуть над квадратом, а другі кажуть під квадратом. Добре, і те, і те вірно. Я ставлю. От перший буде у мене над квадратом. І у мене вже, бачите, щось з'ясувалось. А інші казали під квадратом. У мене ще є один такий квадрат. І я його поставлю під квадратом. І теж вийшло вірно. Подивіться, дещо ми вже виправили. Яку фігуру взяти? Круг якого кольору? Помаранчевого. А скільки у мене їх? Так, вірно, два. І куди я поставлю? Одні кажуть над кругом, а другі кажуть під кругом. Оп! Чарівний наш круг. Так любить котитися, що знову втік. О, під кругом. І не вистачає лише однієї фігури, якої? Трикутника. Але у мене їх так багато, якого кольору? Помаранчевий, так, вірно. І місце вільне, одне єдине. Я його поставлю. Ось ми з вами все і виправили. Давайте перевіримо. Трикутник – трикутник. Квадрат – квадрат називаємо разом зі мною. Круг – круг. І знову повертаємось, як на початок. Два трикутника, ось вони. Два квадрата, ось вони. І два круга, ось вони. Значить, все ми зробили вірно. Але подивіться, у мене є ось така фігура. Яку ви саму першу фігуру бачите? Так, квадрат. А поруч? Поруч трикутник, вірно. Але ви знаєте, що якщо поділити квадрат ось так по діагоналі ось так, від кута до кута вийде два трикутника. Один, два. Так ось, це наше завдання ось таке. Потрібно доповнити кожен трикутник так, щоб вийшов квадрат. Як ви думаєте, якого кольору мені потрібно взяти зараз трикутник? Якого? А чого жовтого? Тому що він перший? Але він не перший. З якої сторони ми з вами завжди рахуємо? З лівої. Показали мені всі ліву руку. Так ось, перший у нас квадрат, а поруч біля нього який трикутник? Рожевий. А потім йде червоний і останній, четвертий – це жовтий. Вірно. Так, який я беру трикутник?
Рожевий, добре. І ось подивіться, якщо я довгу сторону трикутника поставлю до довгої іншого трикутника, у мене виходить квадрат. Зараз який я беру трикутник? Червоний. Але у мене їх два. Який взяти? Якого розміру? Маленький не вийде, подивіться. Зовсім не, ніяк. І форму він трошки іншу має. І за розміром він малий, не вийде. Потрібен такий самий за розміром один в один. Ось такий і за кольором такий самий. Червоний. І останній у мене залишився який? Жовтий, вірно, жовтий трикутник. Ми додали до кожного великого трикутника ще такий самий за кольором великий трикутник і отримали квадрати. Скільки всього квадратів? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири квадрати, складених з двох трикутників. І ось останнє. Що ви тут бачите? Так, ви бачите тут трикутники. А вони такі самі однакові, як і на горі? Всі помаранчеві? Ні, тут жодного помаранчевого. Так, вірно. Різні кольори. В мене в руках який колір? Червоний. Червоний трикутник. І куди ж мені його поставити? Я почула до червоного трикутника. Ставлю. Але що ж виходить? Подивіться, в мене ж є зразок. В мене червоний трикутник на горі, а внизу який? Зелений. Тому я не можу так зробити. Мені потрібно його прибрати. І поставити до якого кольору? До трикутника, який зелений. Щоб червоний був на горі, а внизу був зелений. І у нас що вийшло? На горі червоний, жовтий, червоний, жовтий, червоний і не вистачає якого? Так, вірно, жовтого. Ось. І ми всю лінію з вами вже виправили. І залишилось лише два. Який? Зелений та який? Блакитний. І куди ж мені їх поставити? Блакитний до чого додати? До якого кольору? До якого? До жовтого? А може до червоного? А давайте поставлю біля червоного. Буде вірно? Ні, невірно. Бо поруч всі вийшли в мене ось такий трикутник, вирішив теж втекти.
Не захотів стояти. А знаєте, чому не захотів? Бо ми невірно ставили тут біля нього блакитний. Так, вірно, я ж уже почула, що до жовтого. І залишилось одне єдине вільне місце для нашого зеленого трикутника. Так ось, ми вже все і зробили. Перевіряємо наш низ. Перший під червоним зелений, потім блакитний, під жовтим блакитний. Червоний зелений, жовтий блакитний, червоний зелений, жовтий блакитний. Значить, ми все зробили вірно. Так, але зразу хочу дати вам домашнє завдання. Це ви вчилися, а це для вас так, щоб ви зробили вдома самі. Вам потрібно буде вирізати з різнокольорового паперу ось такі геометричні фігури. Які самі? От подивіться, це перший ряд. Тут у нас називаємо жовтий круг, помаранчевий квадрат, зелений круг і знову помаранчевий квадрат. І треба нарізати їх не лише один, два, три, чотири, а якмога більше, щоб закінчити весь ряд і зробити його дуже довгим. Тобто, далі поруч буде який? У нас буде жовтий круг, потім помаранчевий квадрат, знову зелений круг і помаранчевий квадрат. Так, далі ми з вами другий ряд буде. У нас буде трикутники. Вони всі за розміром які? Рівні, однакові, але за кольором різні. Всього кольорів скільки? Три. Один, два, три. Так ось, ви повинні продовжити ряд. Після жовтого який буде колір трикутника? Зелений. А після цього зеленого який буде за кольором? Синій. І після нього буде знов який? Жовтий. Так, і наостанок третя. Третя наша лінія, ланцюжок такий. Тут ви бачите, так, круги. Вони всі різні, однакові? Так, вони всі різні. За розміром. Який? Найменший, більший, найбільший. Так, і ще вони різні за кольором. Синій, червоний, зелений. Наступна фігура яка буде?
Саме найменша синя. Потім буде більша червона. І остання найбільша зелена. І ось так продовжите рядок, наскільки вистачить вам аркушу паперу. Зрозуміли? Зрозуміли. Добре. Чекаю ваші роботи. А зараз ви мені лише скажіть, а що вам взагалі сьогодні сподобалося? Ну, звісно, ми завжди з вами граємо. А ви що грати? Так, одні зразу показують дах, круг і стучать. Таку от рухливу гру. Так, придумайте і свої рухи та пограйте вдома. Мені теж вона подобається. Хтось сказав рахувати різні іграшки. Так, ми з вами рахували, знімали іграшки і знали, якої вони форми, скільки їх. Та склали у коробки такої ж самої форми. Так, добре. І ще одну відповідь почула. Сподобалась ось така гра. Так, вона для вас нова. Закономірності. Ось ви вже навчились робити. Ідіть і починайте готувати різнокольоровий папір, вирізуйте геометричні фігури та виконуйте моє домашнє завдання. А я з вами прощаюсь на сьогодні. До побачення, до нової зустрічі!